Щось останнім часом публікую рецензії на вистави в лондонських театрах, ніби я якийсь завсідник, але насправді це не так. Але хочу рекомендувати виставу «Емма» в Rose Theatre в Кінгстоні. Мені дуже сподобалось. Насправді дуже жива, сучасна, хоч і це є адаптація комедії Джейн Остін, якій виповнюється двісті п'ятдесят років цього року з дня народження. Це м, сучасна адаптація. Головна героїня Емма повертається додому з Оксфорда, де вона провалила свої фінальні іспити, не говорить про це своїм рідним, приховує. Якраз має відбутися весілля її сестри, і вона замість того, щоб радіти і допомагати, вона якось, чесно кажучи, заважає. Але не буду спойлерити, якщо маєте час, дуже раджу сходити.